Так, громадо, привіт, ми з України. Так, їду в тракторі і вирішив вам взяти відео. Зараз вийдемо на вулицю і покажу, що відбувається. Як подивитися, що на нашу місцевість, дивимося. Справа все чорне, зліва все чорне. Все чорне. І температура вже 30 градусів. 8 квітня. Земля гаряча, руку не можна торкнутися. Уже воно бур'ян, бачите, прёт. І що відбувається? Який може прийти до нас дощ? Якщо зараз оця чорна земля, вона абсолютно сухуща. Ніякої роси, ніякої вологи вона в нічний час не виділяє. Ну, воно висохло там сантиметра вже на 3. І сухар стоїть, в повітрі сухо. Земля гаряча. Отам хмарки, воно дивіться вгорі. Які хмарки, вони ще пропливають, а тут сковорода. Прикидуєте, сковорода розкальонна. І ці хмарки шух і піднімаються. Який може бути дощ? Яка може бути клімат? Скрізь 360 градусів вокруг усе чорне. А тепер думайте, хто що робить правильно, а хто робить неправильно. Просто жесть. Пустиня. Центр України, а в нас усе чорне. І все розкальоне, як на сковороді. Так що ось в чому причина нашої засухи. Так що думайте, десь клаптик воно зеленого і все. І там десь за 3 кілометри зелено, а то все чорне. Все чорне, все соняшник, все. Ніяких дощів, покамість оця земля не вкриється яким-небудь зеленю, дощів і не буде на 2 місяці. Оце жесть. Пока розумакам.